У Києві завершився відкритий кубок столиці з пляжного волейболу. У змаганнях взяли участь 39 чоловічих і 24 жіночих пари. Тож протягом 2 днів учасникам, які не збиралися вилітати на початковій стадії, довелося зіграти по 6-10 матчів на розпеченому піску гідропарку. Найцікавіша інтрига будь-яких змагань – чемпіонська. І у жіночому, і у чоловічому фіналах для визначення переможців вистачило двох партій. Першими кубок розіграли жінки. Наталія Шумейко та Ксенія Чекмарьова переграли Галину Середу та Катерину Коваленко 21-8, 21-15. У чоловічому фіналі протистояння було більш запеклим – 21-19 у кожній з партій. Черкащани Максим Булатецький і Роман Романенко перемогли Кирила Коструба та Дмитра Щекоту. Починати з цього року перші чотири пари у чоловіків та жінок отримали залікові очки для участі у Кубку та чемпіонаті України.
Мы ради этого и играем все киевские турниры, потому что они нам помогают тоже набрать определенные баллы и лучше себя чувствовать на Украине. Ну и плюс еще как бы премиальные, тоже немаловажно для себя.
Погода така, як на півдні України зараз, а можливо, і гірше, але знову ж таки, бачите, така погода, що вона знову може урівноважити будь-кого з гравців, тому що хтось фізично може не витримати це, хтось просто-напросто поплити, як кажуть. Тому це така річ, пляжний волейбол, там, де передбачити всі нюанси, ну, хто їх найкраще передбачає, той виграє.